Добрий день! Пропоную узагальнити увесь матеріал з української мови для національного мультипредметного тесту. На прикладі всього одного речення. Запишімо його. Найменший шерхіт, луск гіллячки, шум пташиного крила, цокіт копит – усе резонувало тут надзвичайно лунко, чисто, повноголосо. Запишімо це речення. Найменший шерхіт, луск гіллячки, шум пташиного крила, цокіт копит, усе резонувало тут, усе резонувало тут, надзвичайно лунко, чисто, повноголосо. Окличне речення. Перевіряємо. Найменший шерхіт, луск гіллячки, шум пташиного крила, цокіт копит. Усе резонувало тут надзвичайно лунко, чисто, повноголосо. Почнімо із наголосів. Я пропоную зараз підкреслити всі слова, у яких наголос падає на другий склад. Даю вам кілька секунд. Перевіряємо. На другий склад падає наголос у словах найменший, гіллячки, пташиного, крила, копит, усе і, здається, все. Чи так ви визначили? Сподіваюся, що так. Тепер наступне завдання. Визначте, у якому з цих двох слів кількість звуків і букв однакова. Я маю на увазі слова гіллячки та слово надзвичайно. У якому з цих двох слів кількість звуків і букв однакова? Гіллячки чи надзвичайно?
Дійсно, однакова кількість звуків і букв у прислівника надзвичайно. Ви скажете мені, та тут же є дз? Ні. І я вас зараз в цьому переконаю. У цьому слові буквосполучення дз буде давати два окремих звуки. Чому? Прокоментуємо. Ми знаємо, що надзвичайно є прислівником. Отже, розбираючи це слово забудовою, ми визначимо корінь звикати, звичка, звичайний. І перед коренем ми маємо префікс. Зверніть увагу, якщо літери Д і З належать до різних морфем, до різних значущих частин слова, то вони дають два окремих звуки. Відповідно, у слові надзвичайно кількість звуків і букв однакова, а у гіллячки на один звук менше, тому що пом'якшений л подовжений дає один все ж таки звук. Тепер поговоримо з вами про орфографічні моменти. І тут я хотіла би звернути вашу увагу на два слова. В першу чергу на слово найменший. Звичайно, нам, напевно, здається, що у цьому слові відчувається певний відтінок м'якості у звукосполученні н-ш. Але маєте запам'ятати, що після приголосного н перед ж, ч, ш, щ, ц і суфіксом ськ м'який знак не вживаємо. Наприклад, тонший, волинський. Хоч знаємо, що Волинь в кінці знак м'якшення. Промінчик без м'якого знаку. Для прикладу ще можемо взяти слово корінці і так далі. У цьому правилі, звичайно, є ще й винятки. І ці винятки стосуються двох слів. Увага! Женьшень. Бачимо, що тут буде знак м'якшення, а також власна назва Маньчжурія. Запам'ятайте ці винятки. Отже, після «н» перед ж, ч, ш, щ, ц і суфіксом «ськ» м'який знак не вживаємо, за винятком слів женьшень та Маньчжурія. Рухаємося далі. І далі я хочу звернути увагу вашу на прикметник. Прикметник пташиного.
Звертаю вашу увагу, що у цього прикметника є суфікс «ин». Прикметники мають подовжений «н» у суфіксах лише у двох випадках. Коли вони, по-перше, наголошені, а по-друге, мають значення надмірності. Погляньмо на слово «здоровенний». Здоровенний. Ми бачимо, що наголос падає на суфікс «н», так? І у нас є значення надмірності. Дуже здоровий, правда? Отже, для подовження у суфіксі прикметника обов'язковою умовою є, по-перше, наголос, по-друге, значення надмірності. Трішечки попрацювали з орфографією, тепер пропоную перейти до морфеміки. Я пропоную вам знайти серед слів цього речення слова з нульовим закінченням і слова, які є незмінними, тобто взагалі не мають ніякого закінчення. І тих, і тих слів буде багато. Даю час подумати. Отже, зверніть увагу, з нульовим закінченням будуть слова шерхіт. Зараз ми цього закінчення не бачимо, але коли будемо змінювати форму слова, воно з'являтиметься. Так само слово луск, потім з'явиться ом, луском, шум. Отже, подібні іменники мають нульове закінчення. А тепер поглянемо на особливу частину мови, яка називається прислівник. Особлива вона тим, що є незмінною і зазвичай залежить від дієслова. Отож, погляньмо. Ми маємо багато прислівників. Тут, надзвичайно, лунко, чисто, повноголосо. На перший погляд нам може здатися, що у цих слів є закінчення «о». Але така думка є помилковою, тому що дуже багато прислівників утворюються від прикметників саме додаванням суфікса «о». Дивіться, у нас був прикметник чистий. Від нього ми утворюємо прислівник чисто, додаючи суфікс «о». Отже, звертаю вашу увагу, що у прислівників взагалі немає закінчення, а кінцевий голосний «о» є суфіксом. Повноголосий – повноголосо, чистий – чисто, лункий – лунко, надзвичайний – надзвичайно.
Рухаймося далі. Далі я пропоную подивитися на кожне із поданих слів як на частину мови. Даю вам кілька секунд подумати, спробуйте зробити це самостійно. І перевіримо після цього разом. Ну що ж, переходимо до колективної перевірки. Найменший, який це є прикметник. До того ж, залежить від іменника. Шерхіт – хто що, іменник. Луск – хто що, іменник. Гіллячки – кого чого. Це родовий відмінок, ставимо в називний хто що, і це іменник. Шум – іменник. Пташиного, крила якого пташиного. Залежить від іменника, це є прикметник. Крила – іменник. Цокіт – іменник хто що. Копит – кого чого – іменник. Усе вказує, але не називає. Звичайно, це займенник. Резонувало, що робило? Дієслово. Тут прислівник, ми про це вже говорили. Так само як надзвичайно, як лунко, як чисто, як повноголосо. Отож, ми бачимо, що в цьому реченні немає жодної службової частини мови. Що ж, тепер я пропоную подумати про розділові знаки. Для цього нам в першу чергу треба з вами підкреслити члени речення. Отож, завжди починаємо із граматичної основи. Граматична основа або головні члени речення – це підмет і присудок. Почнімо з них. Думаю, що легше знайти дієслово, яке зазвичай є присудком. Що робило? Резонувало. Присудок. Визначаємо, що резонувало. Шерхіт, луск, шум, цокіт і, звичайно, усе. Ми бачимо, що в цьому реченні є кілька слів, які взаємозалежні із присудком і відповідають на одне й те ж саме питання. Такі члени речення називаються однорідними. Між ними ми маємо поставити розділовий знак кому, розділити їх. Розділяємо. Крім того, ми бачимо, що увесь ряд однорідних членів шерхіт, луск, шум, цокіт ми можемо замінити одним словом, словом «усе». Таке слово називається узагальнювальним.
І воно супроводжує особливі розділові знаки. Зверніть увагу ще на один нюанс. Узагальнювальне слово є тим самим членом речення, що й ряд однорідних членів. Тобто, якщо шерхіт, луск, шум, цокіт – підмети, то і узагальнювальне слово теж буде підметом. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, ми маємо ставити тире. Рухаємось далі. Ми визначили з вами головні члени речення, тепер спробуємо визначити другорядні. Шерхіт. Шерхіт який? Найменший. Від іменників найчастіше залежить означення. До речі, іменник підмет. Луск чого? Гіллячки. Це додаткова інформація, тому це є додаток. Шум кого чого? Крила. Питання іменника всі, крім називного відмінка. Кого чого, кому чому, ким чим тощо – це питання додатка. Відповідно, крила – це додаток. Крила якого? Пташиного. Ознака предмета, тому означення. Цокіт чого? Копит. Це знову додаток. Тепер подивимося на другорядні члени, які залежать від присудка. Від присудка завжди залежить обставина. Від інших членів речення обставина не залежить. Отже, резонувало де? Тут. Обставина місця. Резонувала як? Надзвичайно лунко. Звертаємо увагу, як? Це вже обставина способу дії. Ще як резонувало? Чисто. І ще як? Повноголосо. Зверніть увагу, ми знову бачимо члени речення, які залежать від одного й того ж слова, відповідають на одне й те саме питання. Відповідно, вони є однорідними. Маємо їх розділити комами. Отож, ми бачимо, підкресливши члени речення, ми визначилися із розділовими знаками. Тепер ми попрацюємо із цим реченням. Поглянемо на наступне. Скажімо так, яким є це речення за будовою? Це речення за будовою є простим.
Просте речення те, у якого одна граматична основа. Так. Усе резонувало. Маємо одну граматичну основу. Усе резонувало. Шерхіт, луск, шум, цокіт – усе резонувало. Хоч ми бачимо, що тут цілий набір слів і речення досить довге, але це не повинно нас вводити в оману, оскільки дивимося, скільки граматичних основ. Їх одна, хоч вона і ускладнена однорідними підметами. Отже, ми можемо визначити з вами, що це речення просте, але ускладнене. І увага! У цьому реченні у нас не один ряд однорідних членів речення, а цілих два. По-перше, однорідні підмети, а по-друге, маємо ще й однорідні обставини. Маємо звернути увагу ще й на розділові знаки. Зверніть увагу, що ми можемо виокремити три способи розстановки розділових знаків у реченнях з узагальнювальними словами. По-перше, маємо говорити про наступну схему. Дивимось. Завжди спостерігаємо за розташуванням узагальнювального слова стосовно однорідних членів речення. Отже, це всі три речення перефразовані від попереднього. Тепер перегляньмо. Усе узагальнювальне слово маємо. Погляньмо, де ж однорідні члени. Шерхіт, луск, шум, цокіт. Ми бачимо, що тут однорідні члени речення стосовно узагальнювального слова стоять після нього. Так от, якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, ми ставимо двокрапку. Якщо ж у нас інший випадок, якщо узагальнювальне слово стоїть після, так як було у нашому реченні шерхіт, луск, шум, усе резонувало лунко. Тут у нас буде відповідна схема. Ми будемо ставити тире, тире перед узагальнювальним словом, так, якщо воно стоїть після однорідних членів. І наостанок, найскладніший випадок. Коли на початку речення у нас іде узагальнювальне слово, ось воно. Далі у нас йде ряд однорідних членів речення шерхіт, Луск гіллячки, шум крила. Так? Отже, ми бачимо, по-перше, що узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, тому без вагань ми ставимо двокрапку. Але після ряду однорідних членів у нас речення продовжується. Якщо у нас такий випадок, то ми маємо після ряду однорідних членів речення поставити ще й тире. З цією схемою будьте максимально уважними. Оскільки це такий досить складний матеріал, я зараз пропоную повернутися до речення і звернути увагу, що у ньому було запозичене слово «резонувало». Як ви гадаєте, яке слово українське може бути відповідником за значенням, українським синонімом? Оберіть одне із них. До прикладу, візьмемо слова резонувати, відчувати, чи здаватися, чи, можливо, відлунювати. Отже, резонувати – це здаватися, відчуватися чи відлунювати. Подумайте. Дійсно, відповідником до запозичуваного слова резонувало є слово відлунювати або у минулому часі відлунювало. Виправимо, будьте уважними. Адже, незважаючи на те, що в нашій мові дуже багато слів іншомовного походження, практично до кожного з них можна знайти власний український відповідник. І це зробить ваше мовлення багатим. Окрім того, що ми поговорили про лексику, я пропоную торкнутися теми фразеології. У реченні нам трапляється слово «крило». Прекрасне слово, а ще це прекрасне слово війшло в безліч українських фразеологізмів. Спробуємо поміркувати і визначити, яке значення мають фразеологізми зі словом «крило» у кожному з цих речень. Отже, після того випадку сусід узяв мене під своє крило. Під своє крило ми можемо замінити під опіку. Саме таким є значення цього фразеологізму. Наступне. Своїми настановами батьки часом обламують нам крила. Обламують крила мають значення позбавляти віри в себе.
Наступне. Торкнулась легесенько чола, як муха крилом зачепила. Зверніть увагу, як муха крилом зачепила – це фразеологізм зі значенням ледь відчутно. Наступне. Після тієї події у нього неначе виросли крила. Виростають крила у тих, хто є натхненним. Так? Хто надихається чимось, має піднесений настрій. І наостанок, відчувши впевненість у собі, вона нібито розправила крила. Виросли крила і розправити крила є такими синонімічними фразеологізмами. Обидва вони мають значення піднесеного настрою, натхнення, віри в себе. Отож, я бажаю вам, щоб розправити крила, не чекати, що вас хтось візьме під своє крило, і рухатися вперед, щоб це НМТ торкнулося вас, як муха крилом, і ви досягли справжнього успіху. Ну і наостанок питання. У якої української поетеси є збірка неймовірних українських поезій під назвою «На крилах пісень»? Чекаю на ваші відповіді у чаті. Дякую за увагу! Нехай щастить!